Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Alca, модель двісті тридцять сім п'ятсот. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться ось такий фірмовий чохол. Тут знаходиться інструкція, додаткові насадки, голка для накачування м'ячів, додатковий запасний запобіжник і сам компресор. Компресор потужністю сто сорок ват, продуктивністю, як заявляє виробник, тридцять літрів на хвилину. Компактний, невеличкий, на один поршень. Шланг для накачування, бачимо, швидко з'ємний. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою прикурювача, довгий дріт живлення три метри і, е, швидкий доступ до запобіжника є. Максимальний тиск у даного компресора, е, десять атмосфер. Є додатково ліхтар, кнопка вімкнення окремо ліхтаря і також самого компресора. Зараз ми під'єднаємо компресор на дванадцять вольт через прикурювач і послухаємо, як він спрацьовує. Працює, е, не тихо, але і не дуже гучно, але в той же час потужний потік порі-, повітря видає даний компресор. При купівлі на компресор також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.